Якщо ти будеш виконувати тягу гантелі до пояса і твій лікоть буде максимально близько до тіла, тут іде більше навантаження на найширші м'язи спини, які створюють V-образний силует. А якщо виконувати тягу і твої лікті будуть іти максимально через сторони, тут більше йде навантаження на середню частину спини, зокрема ромбовидні м'язи. А коли виконується тяга і лікті йдуть в рівень з плечима, а тут більше йде навантаження на м'язи трапеції і задньої частини плеча. І під час нахилів, якщо не згинати колінний суглоб, то все навантаження забирає задня частина стегна. А якщо нахилятись і згинати ноги в колінах, то працює і задня поверхність стегна, а також сідничні м'язи. І така логіка працює з багатьма вправами. Змінюючи положення ліктя, ноги в загальному руху, змінюється інше навантаження на м'язи. Можна по-іншому точково впливати на навантаження. І якщо ти хочеш знати більше, обов'язково підписуйся на мою сторінку і переходь за посиланням у шапці профілю в програму перевтілення. Ти навчишся якісно і ефективно тренуватися, а також розберешся повністю своїм харчуванням.